Що робити?
Починаємо запис. І всім привіт, з вами я, містер Мастер і Вільям Вілсон. Привітайся.
Привіт.
Добре, ми будемо знімати Hunger Games. Остав перший на цій грі. Дивись, бачиш сундуки? Біжи до них, лутай все, біжи до... Що?
Що таке?
Тебе перериває. Біжи до цих сундуків, е, бери все, що можеш, і тікай назад кудись. Ой, як мене лагало, лагати почало. Серйозно, ці, стільки опиту.
Немає нічого?
Того, що сундуки мав.
Немає?
Так от, біжи тепер, в якусь сторону біжи і шукай сундуки, лутай їх, і ми будемо битися. О, я щось вже знайшов.
Ні, мені взагалі не везе.
Де ти є, Остап?
Я таке наш колись.
Ну, ти це, якщо там, ти, якщо ти на спавні, де багато сундуків, то ти чекай якісь інші місця. О, алмаз.
Ну ти є.
Я не знаю, я якусь сторону побіг.
Вбивають, ай!
Тебе вбили?
І
Що-що?
не вбили.
Ну, ні, добре. Ти на спа...
Я не розумію.
Ти на спавні чи ні?
Я літаю.
В смислі ти літаєш?
Так? Не вбили, я літаю.
Ну, тебе вбили.
Ну.
Ну, ти казав ні. Так швидко тебе вбили? Ну, погано, погано. Ти це можеш якось переключатися на мене, щоб за мною слідкувати.
Я, я, цей, я тебе шукаю.
Угу. Так ти можеш якось переключитися, а не шукати. Він трохи лагає. Тут так немало сундуків, я так бачу вже. О, дерев'яна сокира. Дерев'яна сокира на сім урону, та. Сім урону це так непогано. Це багато. Насправді я вважаю, що ну, нечесно зробили відношення сокирі. Ну, це те саме, що дерев'яна сокира, що алмазний меч один десять два. Це я вважаю неправильно. Алло?
Що?
Ти там?
Вже я теж на щось знімати?
А ти ще не знімав?
Ні.
Ай, ладно, давай ти будеш починати вже з другого, бо тебе вже вбили.
Там ні. Я у водичці купаюсь.
Ти ти? Ти купаєшся, та?
Так.
То я тут воюю, а він купає. Та... Ульо не лагає. Ну, ну, звичайно, він мене стра... От страшно лагає, я не можу в нього це.
Я не веду.
Ти, ну, ти не виделка, бо ти, тебе вбили.
І нічне бачення.
Ну, або ти просто знову, або ти, або починають проявлюватися твої чити. Ні, ну я не можу так грати, коли так лагає. Я не можу його навіть вбити.
Ну, звичайно ж, мене вбили.
Я, я слежу за тобою.
Я не можу його вбити, коли так страшно лагає. Ну що ж, зараз буде друга гра, правильно, вже Остап буде теж знімати.
Так.
Ну що ж, давай я ставлю на паузу. Ну що ж, е- це...
Я знімаю.
Добре, це друга гра. Остап тепер починає запис, якщо ми зіграли одну гру на, на запис. Ну, я знімаю, Остап ні. Е, Остап другий раз грає в цю гру. О, ти бачиш, ти вліво подивись, ти через людину, а я через людину від тебе, Остап.
Ага.
Біжи до сундуків, лутай сундуки, якомога більше, що можеш.
Ага.
А, ну, ну так, спочатку підлагою, я не можу ніякі речі забрати.
У мене стріла.
Що що?
У мене стріла.
Що в тебе?
Стріла!
А, в мене, е, в мене тапочки і дві стріли. Чекай, де ти є, до речі?
Так.
Стоп, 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 не йди. Де ти?
Я в центрі.
В центрі? Я тебе не бачу. Ти впав туди?
Ні.
Ладно, я тікаю. Ти щось запізно втік.
Алло, так, стій!
О! Ззаді, ззаді! Стоп, стоп, біжи, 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 біжимо, біжимо. Стоп, за мною. А ти який клас вибрав?
Що?
А ти класу не вибирав собі?
Не розумію.
Ха! Ой, я, я, я щось не замітив його. Добирай!
Давай, я вбив.
Так швидко? Мене теж.
Ну, в мене броні не було.
Що що?
У мене броні не було.
У мене тільки тапочки, плюс мене підлагало дуже, дуже, дуже сильно. Ну що ж, я думаю, ще одна гра буде, правильно?
Так.
Ну що, це ще одна гра. Остап, бачиш цей смарагд, що в тебе є? Де ти?
Дивись вправо.
А, бачу, бачу тебе. Бачиш цей смарагд, що в тебе в першому слоті?
Ну.
Інвентарі, натисни на нього.
О!
І вибери будь-який клас один. Ні, це клас там. Виб... Я би радив брати або лучника, або мечника. Тільки швидко, зараз час вийде. Бери лучника, нема часу, бери лучника. Побігли до центру, до центру, до центру.
Я...
О, непогано, не... нічого собі я залутав. Ох, є, в мене залізний шолом. Я зараз просто залутав. Просто зараз дуже круто.
Мене меч.
У мене дерев'яний меч, залізний шолом, зажигалка, десять стріл, яблуко, дві е, свинини попечені і дві курки не попечені.
Але я бомжар.
Стоп, стоп, на мене зараз можуть напасти.
А, мене б'ють, ай-яй-яй.
Так швидко.
Все.
Вже?
Дуже.
Ну, зважте на те, що Остап третій раз грає, правильно?
Вбила?
Ні-ні-ні, я живий. Мене так легко не вбити. Мене стр... от просто страшно лагає. Мене... Я лук натягую і мене лагає. О, я когось попав.
Так.
Угу. О, ще раз когось попав. Комусь допоміг.
Олексій, Олексій, Олексій.
Що? Що?
А, нічого, добре.
Що, що?
Я тебе шукаю. Такі гарні пейзажі.
Ти там не на пейзажі дивись, а мені допомагай.
Як я маю тобі допомагати?
Казати, де супротивники.
А це, я не маю, я не знаю, де ти є.
Так ти натисни, ти за тебе в першому сло- слоті компас, так? Чи що там в тебе?
Що?
Дивись, ти вже спектрант, ти літаєш, так?
Так.
Тебе перше, що в тебе в першому слоті?
Е, в чому?
О, попав. В першому слоті, інвентарі.
Телепортатор.
Та, клікни на нього. Натиснув?
Так.
Бачиш, там багато голів. І, і знайди мій нік, і натисни на нього.
Б. Пішов.
Ну, і клікни на нього.
Пішов.
І ти біля мене десь літаєш?
Так.
Я тебе не бачу, до речі. Тебе...
Ну, я тебе.
Тебе й не можу бачити, в принципі. Я тут один переслідую двох людей. Ти літай десь близько біля мене, скажи мені, де вороги, де сундуки.
Во сундук.
Та я що не бачу?
Сліпонка.
Залутаний.
Там стріла була.
Де?
Вот. Десь, ем, як тобі так сказати, ем, там не чесно.
Та ладно, мені не... У мене є шість ще стріл. Давай, лети за, лети за мною.
Машина.
А, я бачу, до речі, машину, я до неї біжу. Ти це кажи, якщо буде десь поблизу вороги від мене.
Я твій духовий наставник.
<laughs> Духовний наставник. Е, в цій машині є сундуки?
Зачекай. Е, та є. Ні, нема.
Нема?
Нема. Є, є.
Стоп, я боюся, якщо я зайду, я зможу вийти з неї?
Так.
Як я вийду? Я боюся, я не зможу, напевно, вийти з неї.
Там є.
А, багажник. Через... Ой. Через багажник може. А стоп, а як, а як я в багажник? А ось, що ти не кажеш, що в багажнику є? Я просто думав, там залізти, знаєш, там дверцята були кнопки.
Там є.
Що що?
Що там є?
Стріла і... Дві стріли, дві яблука. Два яблука. Ти кажи мені, де сундуки. Стоп, бачу двох людей. Тих самих, що я переслідував.
Де? А вот.
Ну, це я взагалі мимо стріляв. М-м- А чого нас туди не пускають, не розумію.
Бо там еліт.
А, це ніби інша карта вже йде, чи що?
Напевно.
Такі ліниві, не могли далі побудувати. <laughs> Я зараз буду підказувати з інш... людям з іншої карти. Та ні, напевно, це одне, бо бач, вона в, тако, в такому стилі самому зроблена. І навіть, бач, такі факели там були. Ну, не факели, такі, коротше, штуки підпалені. І вони були і там, і там. Так що, напевно, то, думаю, якось так стіна йде, і отак якось вона йде, і відгинається отак. Думаю, мене ніхто не зрозумів, але...
Там вже близько десь було.
Що-що?
Там близько. Там люди!
Я бачу, бачу. Ну, близько це коли хтось когось вбиває. Ага, не бачу вас. Щас. О, попав. Бачу, як я йому в шию прямо.
Ага.
Ще раз.
Я коло пацана самого.
Що-що?
Коло пацана.
Я тебе не чую.
Він м'ясо.
Що?
Він не їсть м'ясо.
А. Стоп, на мене нападає.
Ніхто не вважає.
Та я бачу, то все. Тепер мені доведеться тікати, бо в мене стріли закінчились. Та все, я вже, напевно, не втечу. А може втечу? <laughs> Я майстер тікати.
Там знаєш я.
Що що?
Там знаєш.
Так в мене дерев'яний, в неї, в неї кам'яний, чи в нього, не знаю. Я загляну в сундук, але вже немає. Я зараз, якщо що, не буду брати сундуки ніякі, бо я тікаю. Коли в мене були стріли, то, то я за ним гнався, а тепер вони за мною. Що що?
Тікай.
Я тік... Та я тікаю. Вона близько?
А дальше. Але що тікай.
Надіюсь, я сюди зможу пробратися сюди.
Назад, назад!
Стоп.
Тікай!
Та все, я не маю куди втекти, я в тупіку. Та все, ну, ну все ясно було.
Дай собак!
Угу. Е, будемо грати ще одну гру, чи вже ні?
Дай тут бат!
О, я тебе бачу, до речі, привид. Може, давай ще одну гру знімемо по Блокбо? А хоча ні, е, давайте, це буде вже кінець серії. Я надіюся, вам сподобалася ця серія, ви поставите мені лайк, е, Остапу лайк, він Вільям Вілсон. Підпишитеся на його канал, на мій канал. І всім удачі і до нових зустрічей. Всім па-па, попрощайся.
Так.